Привіт! В нашому світі є дуже багато брехливих вчень, і дуже важко серед них знайти істину. От, і ну, людей, які вибирають ну, вітровчення, їх легко обманути і легко ними керувати, от, і сатана це робить. І тому треба вибирати Боже Слово, це істина. От, і ну, від всіх тих, ну, брехливих вчень відмовлятись і ну, брехливих вчителів, і ну, слухати Божих людей з церкви. І, ну, є багато плоских християн, які не мають духа, через який ми зв'язуємось з Духом Святим. Пізнайте істину, прийміть Слово Боже, і воно зробить вас вільними. Амінь.